російські медіа вчора говорили про ваш візит до України як про чергове підтвердження того, що Америка втручається у справи України. Російські посадовці та політики і до цього постійно повторювали, що американці постачають в Україну готівку, роздають печиво на майдані. На вашу думку, наскільки обґрунтовані звинувачення у втручанні США, і чому антиамериканська риторика Росії така агресивна? Putin Путін saying. мені дуже складно зрозуміти більшу частину того, що каже президент Путін. Будь-хто хто каже, що розпад СРСР був найбільшою трагедією 20-го століття, не оперує базовими фактами. У тому столітті було дві світові війни, в яких загинули мільйони людей, у тому числі й росіяни. Тож я вважаю те, що він каже, образою нашого історичного досвіду. Крім того, Путін вигадує деякі речі, але про Проблема у тому, що коли ти брешеш власному народу, то тобі просто необхідно мати ворога, і це те, що він робить. Трагедія полягає у тому, що російський народ заслуговує на лідерів, які відображатимуть велич російської нації та даватимуть громадянам можливість сказати їх власне слово пропаганда, яку ми бачимо у Росії, це пережиток минулої епохи. я сподівалася, що вона вже ніколи не повториться. однак, люди в Росії мають знати, що їхній президент постійно їм брешеде